Сьогодні я розкажу, що категорично заборонено знімати в Україні військові об'єкти, а також об'єкти критичної інфраструктури. Зйомка військових частин, баз, мостів, енергетичних станцій суворо заборонена. Порушення закону може призвести до кримінальної відповідальності. Будь-які приміщення та матеріали, які містять державну таємницю, не можна знімати без спеціального дозволу. Приватні особи без згоди. Не можна знімати людей у приватних приміщеннях або ситуаціях, які можуть порушити їх недоторканність. Публікація таких кадрів без дозволу людини є порушенням закону про персональні дані. Судові процеси та слідчі дії. Зйомка процесу суду або під час слідчих дій суворо заборонена. Порушення може призвести до кримінальної або адміністративної відповідальності. Комерційне використання кадрів із людьми. Навіть на вулиці для будь-якого знятого кадру, фото або відео із комерційною ціллю потрібна письмова згода особистостей, які потрапили у кадр. Пам'ятайте, знання закону допомагає уникнути проблем із ним. Завжди перевіряйте, що можна знімати, а що ні, і поважайте права інших людей.